Фармадол. Забудь про головний біль.
Хто старший, Київ чи Чернігів? І насправді спільної думки немає, єдиної.
До сих пір немає, абсолютно.
До сих пір немає. Та. От, ну, зараз помандруємо до Чернігова, дійсно, та.
Так, ну от цікаво зараз поговорити про те, яким є зараз Чернігів, тому що пам'ятаємо, що коли не змогли захопити Чернігів окупанти, то вони там кошмарили просто зараз з артилерії, намагалися, оскільки саме місто не є дуже широким, великим, то долітало до так, до маленьке, то долітало аж до самого центру, і це, звичайно, багато призвело до великих руйнацій.
Компактно. Угу.
А, зараз якими є оці пам'ятні а, місцини, так, для Чернігова? Напевно, з'явилися якісь нові зараз актуальні е, такі пам'ятки,
Або
Для
так?
актуалізувалися старі.
туристів місця, де туристам цікаво.
Так. Або актуалізувалися старі, до речі, так. З нами на зв'язку буде, е, буде Ервін Міден.
Ервін Міден.
Він не, неодноразово вмикався до нас в ефірі, ви вже добре його знаєте. Доброго, доброго ранку!
Ервіне, раді бачити.
Доброго ранку, Ервін.
Доброго раночка усім. Я сподіваюся, погода нас не підводить на те, щоб е, навіть в такі доволі таки прогресивні моменти, як Дні міста, ми зустрічали під час війни з посмішкою.
Вас з вашим містом вітаємо.
Бо, я кажу, все одно скоро перемога.
З будь-якою погодою.
Це правда.
Місто таке зустрінемо, його день, це точно, прямо точно. Скажіть мені, будь ласка, Ервін, таку штуку. Е, Після того, що з Черніговом сталося, як місто оговтується, і ви, як людина, яка добре знає місто, про що зараз місто?
Е, зараз хочу сказати, Чернігову вдалося повернутися до життя. Незвично, але, знаєте, такого, яке підлаштувалося під умови війни. І незважаючи ні на що, в Чернігові є величезний плюс. Уже місто відбудовується поступово, дуже багато волонтерів робить свою роботу. І, незважаючи на руйнування, в Чернігів уже починає йти турист. Це дуже, як кажуть, плюсово, бо, незважаючи на ось такі проблеми, як відсутність зручних шляхів приїзду, але Чернігів стояв і тепер привертає ще увагу як таке місто війни. І це, напевно, плюс, хоча шкода просто людських життів, які, на превеликий жаль, пішли від нас. Пішли від нас, але ми завжди будемо пам'ятати.
Ну, ви включили, та, ці місця у свої екскурсії, я так розумію, да, якісь знакові?
Звичайно, Звичайно, є можливість включити і включаємо в основному райони, які постраждали, бо людям це стає вже цікаво, але а, це більш сумний такий чорний туризм, будемо називати його так. А ми хочемо повернути людям надію, надію в те, що все буде добре. Тому в основному ми радуємо історичними пам'ятками, які вціліли.
Чи багато історичних пам'яток вціліло? Чи є ті ваші улюблені місця, які були улюбленими для туристів, які е, традиційно відвідували, чи постраждали ці місця, чи, на щастя, вони залишилися неушкодженими?
Юрію, якщо чесно, то, звичайно, більшість пам'яток зазнали тих чи інших руйнувань, але абсолютна більшість встояла. Чернігову є з чим пишатися в цьому випадку. І мені, можливо, треба порекомендувати людям обов'язково відвідати історичний район Лісковиці Чернігова, де збереглося чимало будиночків дерев'яної архітектури, дерев'яного мережива. Треба відвідати, певно, не багато ні мало, але будинок романтичний Глібова, це доволі таки гарна місцина. І, безсумнівно, треба подивитися на унікальні речі в нашому місті, а як, наприклад, наші історичні собори. Тобто треба приїжджати, треба відчувати Чернігів. Це місто, де не напрягаються, розумієте? І це великий плюс.
А, Ервіне, ну дуже багато чернігівців, ну, вони прекрасно знають свою історію, там багато легенд, багато є про що розповісти і можуть довго розповідати, так, про своє прекрасне місто. А чим для вас є особливим Чернігів?
Для мене особливим, певно, Чернігів є через спокій, тишу і, незважаючи на те, що це великий обласний центр, тут класно. Бо для багатьох, да.
Ервін, а от за вашою спиною, здається, а, оце алея, яка на в'їзді з Києва, та?
Класно це.
От хто за вашою спиною?
А, знаєте, тут є один великий нюанс. Це центр історичний, а не алея.
Угу.
Це вал, колишня фортеця. І Чернігів виділяється настільки так, він не напрягається, що у нас центр збоку, при в'їзді.
Вал, та. Ну, це зручно. Угу.
Так, зручно, абсолютно вірно. Для того, щоб доїхати в центр Києва, треба постраждати доволі сильно. А у нас зразу в'їжджаєш і в центр.
Клас.
Так а хто це за вашою спиною? Хто сидить?
А то Тарас Григорович Шевченко, просто розумієте, пам'ятнику рівно сьогодні тридцять років з моменту відкриття, бо в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, двадцять першого вересня, Чернігів якби на день святкування міста вирішив святкувати ще й своє тисяча трьохсотліття.
То, то Шевченко. Ага.
В дев'яносто другому році це було друге святкування тисяча трьохсотліття, бо Чернігів не напрягається змінювати дати.
е, з дев'яностого року. Ну і відповідним чином на відкриття тисяча трьохсотліття Чернігіву треба було встановити пам'ятник, присвячений тисяча трьохсотліттю, себто Тарасу Григоровичу Шевченку. Все нормально, все по логіці Чернігова, себто не напрягаємося, живемо далі.
Яка?
Людей, які попри все йдуть на Дольче Віту, не напрягаються, ідіть у Чернігів, будь ласка, північні люди, які там насправді ще не тільки про історію, не тільки про затишок, але й про класний бізнес. Я не можу зараз в ефірі про це казати, але дуже класно багато стартапів і бізнесменів, які на всю Україну розповсюдили свої кав'ярні класні.
Угу.
Вони звідти, вони там, там б'ється серце бізнесу так само. І спасибі Укрзалізниці, що пустила з Києва електричку, нарешті залізниця сполучає, можете їхати. Дякую, спасибі вам величезне.
Вітання місту, вітаємо вас з святом.
Дякуємо.
Передавайте вітання всім-всім, хто зараз відбудовує місто. Дуже скоро переможемо і знову Чернігів зацвіте тими місцями, які зараз особливо постраждали. Знову повернуться туристи і містяни повернуться до своїх улюблених місць.
Ервіне, спасибі.
Ервін Міден, екскурсовод, унікальний, якого добре знає в Чернігові і за межами.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.